Всіх радий вітати, пані та панове, з вами Друже Shoker, і ви потрапили до мене на YouTube канал. В сьогоднішньому випуску ми продовжуємо розглядувати гранатки. І, син Міража, начувайся, блін, бо сьогодні нічок будемо розбирати. Сторона нападу, поїхали. Але перед цим, як їхати, вподобайку поставив, коментар написав, все, по цьому обійняв, а тепер поїхали.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking, ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. betking, б б betking, ага. betking.
І так, розпочнемо ми, звісно, зі стінок смоків на вулицю. Ніхто їх не знає досі. двадцять п'ятий рік на дворі, а там взагалі easy. І так, але <clears throat> хочеться навіть не зі стінок розпочати, а з, з тієї інформації, що завжди на початку раунду ось ці от вікна на Т Р С П, коли ви біжите, розбивайте. Це супер корисно і потрібно. Так, а тепер давайте розпочнемо одразу зі смока на main. Стаємо біля цих бочок, бемс, посередині, і цілимося ось оцю балембулу. І jump throw лівою кнопкою даємо. Димочок прилітає на main, він розкривається вниз і закриває в цілому vision гравцям захисту. Супер корисна історія, якщо вам треба один димочок прокинути на, на вулицю. А ось тепер давайте перейдемо до стінки смоків. Звичайно, котра біля паркану. А, дається, її ще дальню називають. Ми вирівнюємося біля цього фургону. Другий дим даємо між цими вікнами. Третій дим, знову ж цю балембулу. Все лівою кнопкою Jump Throw. Ми закидаємо, ось другий прилітає. І прилітає за ним третій. Все, ідеальна стіночка. А ще, е, в додачу до цього, ваш перший гравець, котрий летить якраз таки під ці смоки грати, він зобов'язаний дати собі ось таким чином перший дим, просто паркан, щоб кроснути е, цей спот. Тобто плюс-мінус ми цілимося вище навіть цієї антенки, ну, там пару кроків, і лівою кнопкою відпустили. І, і, окрім того, що ми отримуємо ідеальний дим на крос, і в стінку нам він дуже добре опирається, ми ще на ходу будемо давати ось таку флешечку об червоний ящик. Ось таким чином. От, щоб гравцям захисту а, створювати тут distract, щоб вони не бігали по вулиці, як навіжені. Але це все добре. Стінку першу ми подивилися, подивилися три смоки, чотири смоки, плюс флешку. Тепер нам треба коса стінка, вона ж стінка Наві. І це не тому, що Наві косі. Ха! А, коротше кажучи, ми стаємо біля цієї стінки. Є декілька варіацій е, цих смоків. Якщо ви знаєте, наприклад, там звідси, можете кидати звідси. Якщо ви не знаєте, то вивчіть хоча б цю варіацію. Ми ось тут вирівнялись.
Щоб дати другий дим, ми цілимось трошечки правіше цього ліхтаря. Щоб дати третій, ми цілимося просто в перекладину сюди. Але дивіться, щоб не було штанги. І ось таким чином прилітає другий, третій дим, все. Чітка, чітка стінка. От, інколи в цю варіацію ще додають дим на main. З цієї ж самої позиції, насправді його можна кинути, давайте розглянемо. Ми все так само стоїмо, але тепер від ліхтарика ми відводимо лівіше. І лівою кнопкою Jump Throw дим прилітає на main і, в принципі, виконує ту саму функцію. Можна кидати цю стінку варіації з двох а, смоків, можна з трьох смоків, як вам заманеться. Ну, в принципі, двох смоків тут достатньо, якщо ви накинете на main, це не буде помилка. Що, думав, дві стінки вивчив і все, бог нюка? Ні, ніхуя, поки що лох. Засуджую. А, от, нам ще треба декілька гранат знати на вулиці, тоді ми точно будемо богами. От, нас цікавить ось ця лінія. Ми сідаємо плюс-мінус на куточок, і десь на рівні цієї будівлі на провода цілимось і лівою кнопкою відпускаємо. Що цей молік робить? Цей молік випалює ось цей спот за червоним, і ось тут він все чітенько, чотенько випалює. От, і розгорається одразу на три позиції. Він може таким чином розгорітися, якщо ми там трошечки там лівіше дамо, то цей молік трошечки краще буде розгоратися саме на ліву частину, ось таким от чином. Ось, ось цей ідеальний молік прилетів. А, якщо ви знаєте, що у вас суперник дуже часто займає цю позицію і вам треба його прогнати перед тим, як пройти вулицю, будь ласка, цей молік прям люта імба. Так само ж з цієї позиції можна кинути молік в секрет. Ми шукаємо цю пімпочку. От, і з кроку відпускаємо молік. І молік закриває ось цей спот, сходи, ніхто тут не пропікає. Але будьте уважні, чувак, котрий є в секреті, ось тут він все одно не буде горіти, як не крути, вам треба цю позицію перевіряти, кидати, заходити під флешку якусь таку. От. Коротше, цей спот все одно треба нам перевіряти. Щоб кинути молік у секрет, е- стоячи, можна його дати з цієї позиції. Знову ж таки, нас цікавить ось ця пимпа. Ми біля ящику, тут лівою кнопкою відпускаємо. І все так само на сходи розгорається, сюди розгорається. Все, що нам потрібно, аби прогріти секрет перед тим, як туди забігти. Але це ще не все, уявляєш? Нам, е, що? Ну от ми, наприклад, під стінки смоків, що ми можемо зробити? Під паркан пройти в секрет, під косу, там зайти в гараж і так далі. Але якщо ми хочемо зіграти там сплітом через main на A plant, нам треба дим сюди і дим в гараж. Як нам їх давати? Не знаю, але зараз дізнаємося. Сідаємо посередині цього ящичку, от, цілимось. Як на відео, тут ви помітите такий стик. Прямо в нього цілимось. Лівою кнопкою відпускаємо. Далі в ці кондиціонери, чи щоб це не було, в ліву верхню частину, от сюди.
Е, цілимось, лівою кнопкою відпускаємо. У нас є дим гараж, у нас є дим на малий ящик, і ми, відповідно, можемо сюди пробігти. Собі спокійненько заходити на A plant. Так само цей дим на малий ящик можна ще давати з ось цього ящику. Наприклад, у нас вже дим в гаражі присутній, ми його там завчасно підкинули, там тімейти рукою кинули, неважливо. Ми залазимо на цей ящик, е, цілимось в це е, ребро на текстурі, лівою кнопкою відпускаємо. І ось тут верхній правий куточок, дві флешки. Бемс, можна одну, можна дві, неважливо. Дим так само на малий прилітає, але в чому суть цієї флешки? Чуваку, в мені повна гайка, повна кришка, тому кидайте, вчіть. Це прям супер корисна історія. Е, окрім того, що з цієї позиції я вам показав два смоки, так само можна на шифті з кроком давати дим молік. Ось таким чином. Вау! Штанга! Перший раз попав, ви бачили. Трошки нижче, sorry. От. І так само молік прилітає в секрет, не даючи гравцям на сходах взагалі хоч якось грати. Але якщо ви, наприклад, хочете з цієї позиції підсапортити вашим тімейтам, шукаєте цей сосочок, з кроку два, лівою кнопкою молік відпускаєте, і у вас а, молік горить кредитка, сірий, чорний ящик, хто як його називає. Коротше кажучи, цей сетап utility вам прям сто відсотків потрібен. Але якщо, наприклад, ми не хочемо в main заходити, ми хочемо аж під дев'ятку полетіти, тоді нам що потрібно? Нам треба комбінація смоків в main і на вікна. Правильно? Правильно. Зараз все покажу. Тут easy. Коротше, стоїмо біля паркану, і нам треба вирівняти ось цей синенький ящичок з візерунком на сірому. Ось тут, щоб вони торкалися один одного. А, от. І в цю от штуковину ми цілимось, буквально один там крок, півтора, і jump throw кидаємо. Цей дим залетить в main. Чотенько, чотенько. Е, так само дим main можна із руки ось тут підкинути. В цілому не проблема, можна і так кидати цей дим. Можна ще кидати дим з мейну. Е, отак от, бемс, підійшли з розгончика, рукою підкинули. Він, звісно, інколи буває так от випуклий, але в цілому свою функцію він виконує. Тому одна із цих варіацій вам точно знадобиться. От, або можете взагалі просто кидати там дим на main, в принципі, це теж буде нормально. Далі нам треба дим на вікна. Перший спосіб, він трошечки замудренний, але трошки більш швидкий, більш ситуативний, якщо ви граєте в корі на вулиці. Ми стаємо в куточок цього паркану, цілимось трошечки вище за цей ролет і біжимо до тих пір, поки наш приціл не доторкнеться цього сірого ящику. Він такий бемс-бемс-бемс і чітко вікна прилітає. Ідеально, ідеально. Ще цей самий дим вікна можна кинути з тереспауну, він трошечки складніший, але пару раз кинути і звикнете. А залазите на цей жовтий ящичок, цілимось приблизно ось тут. А тут, бачите, тріщинки, і ми десь на їх рівні намагаємось цілитись. І лівою кнопкою Jump Throw. Його треба покидати, бо дуже легко його тут промахнутися. Насправді він може далі летіти. Ну, до цього дима треба звикати. Але от зараз, на цьому етапі, це все, що вам треба знати на цій довбаній вулиці. Ми знаємо все. Стінки, смоки, моліки, флешку в main. А, і да, якщо ви там хочете вашого тімейта задесантувати з мейну, наприклад, то просто таку флешечку йому швиряєте. Або навіть можете там... Вау! Або можете навіть там десь за сірий ящик йому накинути, теж буде нормально. Коротше, одна із таких е- варіацій буде окей. Тобто це такі найосновніші. Тут, звісно, є ще більше смоків і для однієї людини, і для двох. От, але цього на даний етап вам буде прям з головою. Давайте швиденько розберемося за плентом, підемо на рампу, на Б і пока. А, і так, lurk дим, котрий нам обов'язково потрібно ледь на кожного раунду кидати. Ми стаємо у цей куточок і знаходимо ось цю другу полоску, нижній лівий кут, якщо так можна назвати, і лівою кнопкою Jump Throw. Дим прилітає на вихід двері, тим самим а, відкриває вам віконце можливості там пройти вентиляцію, за вент, впасти в вентиляцію, фонити КТшників, змушувати ютілку їх підкидувати. Все це окей, ви можете ще це, цей дим рукою підкинути, тобто плюс-мінус біжите по такій траєкторії і отак от в стіночку лупите цей димочок. Він, звісно, трошки по-іншому впаде, от, але все одно він буде виконувати ту саму функцію, як і перший дим. З приводу флешок, ми при виході на А, фастовий, будь-який інший вихід, ми даємо флешки в main, більшість. От, і так само там можна накинути ще якусь флешечку за вентиляцію. А, як ще дати з лобі нам чіткий дим а, в main? Наприклад, коли у нас лежить смок у дверях. А, бачите цю от створочку посередині двері, можна навіть трошечки нижче. От, і з розбігом лівою кнопкою відпускаємо. Головне нам впертися тут в ролет і посередині двері, котра перед нами, димочок. І от він так чітко прилетить в main, тому можна використовувати і такий лайнап, якщо у вас, наприклад, смок в дверях е, лежить.
Флешки на вихід апленту, якщо у вас е, більшість виходить через двері, ви можете самі собі на вихід з будки дати ось таку от флешку. Сорян, там трошечки правіше. Тобто ми цілимось максимально вниз і правіше. І флешка буде вилітати якраз таки на вихід з будки. Або можна дати їй іншу варіацію. Стати перед цією жовтою фігньою, прицілитись в верхній лівий куточок щитка і теж лівою кнопкою відкинути. Флешка буде вибухати перед дверима. Ну і в цілому опорник, треба йому якось відвертатися. Тут гравець, треба якось відвертатися. Я думаю, ви сусіда теж чуєте, я його теж обожнюю. Ставте лайк, якщо у вас є теж такі сусіди. А ще, що ми можемо давати на вихід апленту, це флешка тільки для фастового виходу. Будьте уважні. Нам треба зрівняти оці двері з лампою. Потім цілимось от сюди. І jump throw, коли наш приціл доходить до кута цих дверей. Флешка вилітає ось таким чином, і всі, хто там на дев'яти, падає на плент, вони будуть сліпі. Але цю флешечку треба потренувати, дуже часто її можна не влучити. Тому тренуйтесь, блін. І так, нам ж потрібні гранати ще на вихід, та саме з даху. Ми залазимо от сюди, ставимо приціл як на відео, не добігаючи до жовтої драбини, кидаємо jump throw. Молік прилетить швиденько на будку, розгориться зверху, розгориться на тетрісі, і загалом ви таким чином можете або двері швидко вийти, або будку швидко вийти. Ну, коротше, будь-яку, будь-яка варіація е, підійде. Це просто більш е, швидко можна це зробити. Зараз я вам покажу і повільніший варіант. Е, нам потрібно застрибнути на цей сосочок з його лівої частини. От, і як тільки ми залізли от сюди, нам вирівнятися не треба, плюс-мінус в нижній правий кут цього вікна цілимось, з розбігом викидуємо молік, він горить зверху, він так само розпалюється на тетріс. Це на більш повільний вихід, або навіть фейканути вихід апленту ви можете теж таким чином. І закриваючи гранати, котрі нам ще потрібні, щоб вийти аплент, ми стаємо вже біля цього сосочка, от, цілимося. Бачите, раз, два. От сюди цілимось. Щоб дати флешки, щоб дати молік, ми просто ліву кнопку Jump Throw, флешки ми так само накидаємо. Але це флешки не прості. Коли ми виходимо, вони нас не флешать, вони вибухають за цим реактором, але при цьому в пленті горить, дев'ятка сліпа, всі сліпі, і ваша команда задоволена, тому треба це обов'язково використовувати. І бонусна штука, якщо вам треба дати дим на дев'ять або молік на дев'ять, наприклад, ось ця лампа вам в поміч. Молік прилітає ідеально.
Е, дим, власне, так само буде прилітати. Тому використовуйте, якщо вам треба підкинути гранатку на дев'ять. Бо дуже часто буває, що ви там прийшли, там по якомусь пікселю щось там кидаєте, воно перелітає. Ви навіть коли з будки виходите ось тут, можете те саме зробити, орієнтир просто ось ця лампа. А, рухаємося на рампу. Так, що ж тут на рампі, блін, відбувається? А, дві флешки вам покажу. Першу ми цілимось як на відео між D і один. Відходимо, не рухаючи мишку, присаджуємося, ми упираємося в, ті, в стільчики позаду, там стільчики, там не щось інше. І просто відпускаємо лівою кнопкою флешки. Вони будуть ось таким чином вилітати, і всі гравці, котрі будуть на хелпі, вони будуть блайндити. Є така сама флешка, тільки трошки по-іншому дається. Нам треба упертися в цей куточок, в цей ліхтарик поцілились, і лівою кнопкою так само відпустили, вона так само вибухає, можливо, трошечки глибше, але при цьому на нас вона жодного ефекту е, немає. Це дві основні флешки, котрі вам треба знати на вихід. Далі ми опинилися на рампі, і ось тут є крутий молік на темну. Біля цієї рельси стаємо, вогнегасник цілимося, лівою кнопку відпустили. Ось таким чином повністю темно ми можемо відзонити. І коли ми заходимо ще на B-plant, нам важливо double door якось відзонити. І гарний варіант, єдиний гарний варіант, це підкинути молік у той бік. І ось таким чином він все закриється. Да, тут можна ще дим в короткий ось таким чином підкинути. Загалом не буде зайвим. Тобто ви відзоните дві позиції, типу окей, можна і це підкинути. Так само, коли ви, наприклад, вже хочете вийти на B-plant, ви можете дати дим на виделку, цілитись ось ці труби, з розбігу такого добрячого, і лівою кнопкою відпустили. Молотов, ну, тут вже видно піксель. Дим, звісно, не ідеально прилітає, але це краще, ніж ви будете просто хавати авік. Тут є ще прикольна фіча, аби нам вийти з single door у, ваш тімейт або рукою відкриває двері, або розбиває, неважливо. І ви ось тут на цей поріг цілитесь і лівою кнопкою просто відпускаєте дим. От. Він ідеально закриває прохід, і ви можете спокійно вийти в плент, тому використовувати це треба обов'язково. І хотів би я сказати, що на цьому все, але я забув два димчики вам показати. А, наприклад, ви вулицю пройшли під перший дим, все круто, все класно, все чітко. От, але ви хочете дати ось цю стінку на паркан а, трошки пізніше, більш різко це зробити. От що вам треба зробити. Щоб дати другий дим швидко, а, ви бачите, цілитесь ось у ці Ось це листя. І лівою кнопкою підкидуєте. У вас ідеальний другий дим прилітає. Але вам треба ще третій, тому у вас є на підстраховці друг, котрий може стати ось так, плюс-мінус, і прицілитись біля цього сосочка, там вище, нижче, насправді не грає великої ролі. І просто відпустити цей дим, він закриває ідеально, ви робите таку стінку, тому можете ще використовувати це. А ось на цьому все. Дякую тобі, друже, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, сп- сподіваюсь, сподіваюсь, тобі сподобалось. Ти поставив вподобайку, написав коментар. Ну а ми почуємось і побачимося вже в другій частині відео, в котрому ми поговоримо за гранати, котрі ми будемо використовувати в захисті. Так само на нюці. Бажаю тобі гарного дня.